Друзі, вітаю! Щиро дякую за підтримку. Це сьогодні хочу вам показати, чим я займалася. Трохи почистила, приготувала місце для фонтану. Хочу зробити фонтан тут. Ще до війни чоловік викопав яму, ну, попросила його і робила, спробувала зробити фонтан, і плівку вже поклала, все, ну і фонтан поставили, ну якось так спробували, і були деякі недороботки, і так залишилося, потім почалася війна, і, як кажуть, життя було не, не фонтан, та й не робили його, не ставили у прошлому році. У цьому році хочу встигнути його поставити. І щоб фонтанчик був, трояндочки ми пообрізали, я вам показувала, і хости трохи пообрізала, бо такі негарні були. Ось це, бачите, равлик сидить. Сидить, вже бачите, це я зараз хочу показати вам. Почистила і вранці пішла. Бачите, як він заглядує на вулицю, хоче. Це он. Дивіться, дивіться, як він туди під, під, під калітку, у щелочку. Бачите, як він на вулицю хоче. <laughs> Заглядає. Ось це так. Ой, смішний такий. Це равлики трохи позбирала. Треба буде винести їх на цю. На смітник, я вам говорила, що ми їх виносимо. Ой, так, вранці роса, і вони вилазять. Позбирала трохи. Це хосточки такі, наче нічого. Після дощу, ну, краще як були. Були дуже такі страшні. Це бур'ян, трошки бур'яна тут повиривала. А це залишилося мені, мені ще. У мене вже така, наче руки не можу зігнути. Кріпатура почалася.
Підписуйтесь, коментуйте, вподобайки відео, бо о, потрібна ваша допомога. Донька на роботу ходить, а ми вдома з чоловіком ось якось що можемо, та й робимо. Це ще кусочок залишилось почистити. Хочу вам про полуничку розповісти. Як почистю, так буде по-іншому вигляд. Тоді вам трохи ця полуничка у нас така живуча. Я вам буду розповідати. Зараз ще хочу показати вам. Сьогодні зібрала ще ожину на компот. Компот буду варити. Спіє. Значить, зібрала її, вона тут ще така. Збирати так, е, таку м'якеньку треба встигнути, бо вона опадає, коли переспіває. Ну, тоді солодка-солодка така. Ось оце. Ось така кучугура получилася у мене. Друзі, знайшла на городі багато листочків таких з цими з лічинками, бачите, я прибирала. А зараз пішла, а вони вже повилуплялися. Один якийсь, ось бачите, такий пропустила, не побачила. А зараз дивіться, скільки їх. Скільки. Я думаю, що це клопи маленькі. Дивіться, скільки їх багато. Отак вони розпространяються по городу. Ось так.
Я хочу вам зараз показати, тут побачила гриб такий величезний-величезний. Тополь зломаний, а він вирос на тополі. І в мене так погано видно, якщо, якщо не буде видно вам, то я не буду вставляти це відео, цей кусочок. Такий величезний-величезний гриб там зверху. Вже побачите його. Як він називається, я не знаю. Такий здоровенний. Друзі, тут побачила декілька деревушок з морабілією. Все одно по, пообсипеться і погніє. Я хочу зірвати. Ось, бачите. Ось така і жовта там є. Ось жовта. Ось така красна. Росте собі тут. Ось, бачите? На компот зірву трохи. Компота зваримо.